Вітаю, до вашої уваги новини 11 каналу і далі у випуску про найголовніше. Ракетна атака на Дніпро. Ввечері російські терористи вдарили по місту чотирма ракетами, поцілили по приватному підприємству. Спалахнула пожежа. На місці подій працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе, тобі слово, що відомо.
Вітаю, Олено. Вчора ввечері російські терористи обстріляли Дніпро одразу чотирма ракетами. Одна з них влучила у приватне підприємство. Ми зараз знаходимося поряд із ним. Там пошкоджені виробничі приміщення, знищено чотири вантажівки. Решта три ракети також вдарили в інші цивільні об'єкти в цьому ж районі. На щастя, немає ні загиблих, ні постраждалих. Нині фахівці з'ясовують, якими саме ракетами росіяни обстріляли місто. Я нагадаю, що вчора ввечері від моменту сигналу повітряної тривоги до власне ударів пройшло зовсім небагато часу. Більше подробиць ми вам покажемо в наших наступних випусках. Наразі в мене це все. Передаю слово до студії.
Більш детальну інформацію ми дізнаємось вже в наступних випусках. Також цієї ночі під ворожим ударом опинилась Нікопольщина. З ураганів та важкої артилерії окупанти двічі поцілили по Червоногригорівській громаді. На щастя, люди не постраждали.
Рятувальники вже обстежили всі території після обстрілів. На щастя, у громаді також без загиблих та постраждалих.
Також цієї минулої ночі та вранці росіяни вели обстріли по всій лінії фронту. На Донецькому напрямку під вогонь потрапили 4 населені пункти. Про постраждалих поки невідомо. На Лисичанському напрямку у Сіверській громаді одна людина поранена. Загалом ворог завдав 9 ракетних та 13 авіаційних ударів, здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Утім, Збройні сили України не лишають окупантів без відповіді та наносять удари по скупченнях російської техніки та особовому складу.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. За минулу добу Сили оборони України збили ворожі літаки Су-25 та Су-24.
Сьогодні через стрімке зростання дефіциту в енергосистемі по всій Україні застосовуються аварійні відключення. Про це повідомила прес-служба «Укренерго». Причина – екстрене припинення роботи блоків на кількох електростанціях. Водночас споживання продовжує зростати через погіршення погодних умов. Наразі дефіцит потужності становить 27%. Як знайти найближчий пункт незламності зі світлом, теплом та інтернетом? Наші кореспонденти зібрали адреси у Дніпрі й на його околицях та перевірили, як вони облаштовані.
Перший спосіб знайти пункт незламності за посиланням на онлайн-мапі. Щоправда, на ній поки усього 6 локацій на все Дніпро. Це, наприклад, ось такі намети, які розгорнули рятувальники. Всередині найнеобхідніше.
Чайник, щоб приготувати чай і каву, є печиво, є цукор, водичка, руки, щоб сполоснути є. Є інтернет, Starlink стоїть.
Тут тепло, працює обігрівач. Також є кушетка, де можуть розміститись мами із дітьми. Рятувальники згадують, після обстрілів російських терористів приймали до двох сотень людей на день.
Заряджали свої телефони, повербанки, декому чай потрібно було. Ми завжди готові прийняти, пускай люди приходять.
Пункт працює щодня до 23:00. А ось цей в одному зі спальних районів поблизу Дніпра цілодобовий. Його розмістили в навчальному закладі. Для відвідувачів холодильник, чайник, мікрохвильовка, розетки, запаси питної води.
У нас у ліцеї <clears throat> газова котельня автономна. У разі відсутності світла вона опалюється через генератор. Тобто постійно тепло, постійно є світло.
Міська влада вже відкрила в Дніпрі понад 4 десятки пунктів незламності, але їх ще немає на онлайн-мапі. Список адрес можна знайти на сайті мерії у розділі «Новини». Вони розташовані у райадміністраціях, терцентрах, соцзахисту та школах. В залежності від розміру навчального закладу, в пунктах незламності можуть прихистити від 150 до 5 сотень людей.
Всі наші пункти незламності, які ми обладнуємо виключно за кошт місцевого бюджету, мають генератори, мають спеціальні теплові пушки, мають освітлення, каву, чай, електроприлади, які можна використовувати.
Поки гаджети заряджаються, містяни можуть почитати книжки чи погратися з малечею на дитячих локаціях. Наразі пункти оснащені у 40 школах, де є базові укриття. Завершити ці роботи планують протягом тижня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Загинув у травні під Донецьком, боронячи країну на фронті. У Дніпрі сквер імені Клочка перейменували на честь захисника України Макса Семенова. Чоловік відомий в Дніпрі як завзятий велоактивіст. За це рішення проголосували на черговій сесії міськради. Більше 20 років Максим займався розвитком спортивного життя у Дніпрі, організовував сотні перегонів та змагань, опікувався розвитком велосипедної інфраструктури міста.
Відтепер ось цей невеликий сквер перейменували на честь Макса Семенова. Діти тут грають на сучасній площадці, а дорослі можуть займатися на тренажерах. Саме до такого спортивного життя активіст закликав молодь.
Він пішов захищати Україну 24 лютого. Воював у 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Загинув на Донеччині. Окоп, де був чоловік, накрили міни. Одна з них розірвалася поруч з Максимом.
Коли я вже настаювала: давай, давай ми щось зробимо, та тебе звідтиля витягнемо, бо так більше не може продовжуватися. І він сказав: ні, ні, не треба, а тут хлопці, я їх не залишу. Мої діти осталися без рідної людини, без найкращого батька в світі.
49-річний дніпрянин Макс Семенов усе життя вів за собою сотні людей. Відомий міський активіст проводив наймасовіші велопробіги в Україні та займався розвитком спортивної інфраструктури.
Саме по Макс асоціації належить рекорд України з найдовшої велоколони. Вона складала близько там 40 кілометрів. Він організовував змагання там, де приймали участь люди на BMX-ах, на скейтах, на роликах, на самокатах.
А також за його ініціативи побудували перший у Дніпрі скейт-парк. Макс активно розвивав велосипедну інфраструктуру. У 2019-му створив велошколу для дітей та дорослих.
Зазвичай це була, здається, субота. От, щоб всім було зручно, і Макс саме навчав всіх. За одне заняття людина могла навчитися тримати баланс на велосипеді.
Максим започаткував, а потім і очолив у Дніпрі Асоціацію екстремальних видів спорту та Асоціацію велосипедистів, а також займався бізнесом та театральним мистецтвом. Багато часу приділяв дітям, позбавлених батьківської опіки.
Дітей з дитячих будинків Макс возив на там майстер-класи з батутингу. Це були також екологічні акції, коли вони з дітьми збирали там сміття у лісах. Всі діти були для нього своїми.
Зараз дружина та двоє дітей Макса за кордоном. Коли закінчиться війна, Юлія повернеться та продовжить втілювати спортивні проєкти. Жінка ділиться, для її родини важливо, аби у рідному місті залишилася згадка про Макса.
Он очень заслуженно, значит, мы хотим еще о нем больше узнать, поинтересуемся в интернете. И дай бог, расскажем потом это внучке.
Дніпряни, що часто гуляють у цьому сквері, вже розповідають дітям про захисника України та героя міста. Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з 11-м. Побачимось.